Доброго дня всім. Мене звати Інеса. Вибачте, я хвилююсь, це для мене незвична така сцена і стільки людей, тобто, вибачайте, <laughs> якщо що. Мене звати Інеса, я з Миколаєва. Ви спитаєте, з якого Миколаєва? Бо мене дуже часто це питають. А я скажу, з того Миколаєва, яке місто-герой. З того Миколаєва, яке місто корабелів. З того Миколаєва, який стоїть на двох річках, Південний Буг і Інгул. Я там народилась, я там виросла, я там навчалась, вийшла заміж і народила трьох доньок – Дашу, Катю і Тіну. Ми жили звичайне життя з його радістями, горестями, складними періодами, періодами любові і радості. Тобто все було дуже, як в кожній родині в нашій країні. Діти росли, ми розвивались, будували плани на майбутнє. Кожного літку їздили на море. Ми, южані, як то кажуть, були на всіх узбережжях, які такі, тільки були в нашому регіоні. Лугове, Скадовськ, Залізний порт, Генічеськ, Очаків, Коблево, Одеса. Тобто все, що можна було об'їздити, ми все об'їздили. Але саме найулюбленіше місце – це Кінбурнська коса. Це таке місце сили для мене. Це наповнює енергією. Заповідна зона, яка не має інфраструктури, не має автомобілів, не має доріг. Тому там майже нікого нема. І кожного літа ми туди їздили, щоб наповнитись енергією, любов'ю і силою. І коли ти йдеш, ти можеш за годину нікого не зустріти, бо там дуже мало людей і дуже чарівна природа. І коли йдеш босоніж по стежці і бачиш там лелека, там якісь птахи дивні, яких ти ніколи не бачив. Коли ти відчуваєш запах полині, чабрецю, коли переходиш в брід солені озера, яких там дуже багато, і виходиш на узбережжя, на море, і дивишся, і от безкрайнє-безкрайнє море лазурне, і, і поряд нікого, тільки ти і море, більш нікого. І можна годинами бути там на тому морі, не бачити нікого, чути, як вітерець торкається твого обличчя, і заряджатись, наповнюватись любов'ю. Мені дуже не вистачає цього. Я, я дуже сподіваюся, що я там ще буду не один раз. Потім, А потім прийшла війна. Прийшла війна, яка зруйнувала всі плани на майбутнє, яка розділила життя на до і після. Ми зустріли її в Миколаєві, наші старші діти зустріли її в Харкові. І о четвертій ранку донька позвонила і сказала: мама, нас бомблять. Почалася війна. Вони за тиждень переїхали до Львова на евакуаційному потягу. Ми потім з Миколаєва відправили батьків за кордон. І більш за все я дуже боялась окупації. Я дуже боялась, що я одного ранку встану, а в нас будуть росіяни ходити по вулицях. І тому ми з донькою, з молодшою зібрались і поїхали до Польщі. Це був складний вибір, але нас наполегливо туди діти відправили в безпеку. Ми там знайшли польську родину. Це були пенсіонери, які дуже добре до нас ставились. Вони нам усіляко допомагали і співчували. За місяць я вже працювала. Дитина моя ходила в польську школу. І начебто можна було досі бути там і чекати, коли все закінчиться. Але, але моє тіло було в Польщі, ходило на роботу, піклувалась про дитину, але моя душа і моє серце, і мої думки були в Україні. Кожного дня по, по декілька десятків раз на день я моніторила всі канали. Я чула, як чоловік, який зостався в Миколаєві в варті і в Червоному Хресті працювати, кожного дня були вибухи. І одного разу, коли сказали, що сусідній будинок, який був поруч з нами, повністю, повністю зруйнований, і він дивом остався живий, я йому позвонила і сказала: все, я так більше не можу, Тарас. Виїжджай до Львова, і ми повертаємось додому. І коли вночі ми перетнули польський кордон і вже були на нашій українській землі, я дуже добре пам'ятаю ці відчуття. Знаєте, повітря інакше. От щось, нібито камінь звалився з душі, і я сама собі сказала: я вдома. Я приїхала додому. І це було дуже сильне відчуття. І воно в моїй душі поставило таку, знаєте, велику жирну крапку в моїй ідентичності, що я українка, що я на своїй землі. Я нікуди не хочу більше їхати. Ні в які Польщі, ні в які Італії чи Германії.
В мене є така асоціація, знаєте, коли з нашою родиною, коли є квіточка, вона в горщику квітне, росте, а потім її беруть отак от і висмикують. Висмикують з того горщика, в якому їй було комфортно, тепло і затишно. І в неї оті коріння бовтаються, вона в стресі, в шоці, вона не розуміє, що, що відбувається. І потім ту, ту квіточку, ту, то деревце, його беруть і пересаджують в інший горщик або в, в ґрунт. І та квіточка, вона не розуміє, що відбувається. Вона не розуміє, що сталося. І їй потрібен час, вона хворіє, опадають листочки, відсихають гілочки, коріння не можуть вкорінитись, бо вони не розуміють. Нам ця, ця адаптація для нашої родини тривала більше року. Більше року ми хворіли, ми не могли себе ідентифікувати і знайти, де ми, хто ми, що ми, що буде далі. А потім в якийсь момент ми зрозуміли, що ми ніколи вже не повернемось в той горщик. Його вже немає і не буде. І нам треба бути тут, в новому місці, в новому горщику, в новому ґрунті, проростати, пускати коріння. Ми заспокоїлись, ми переїхали зі Львова в село. Якийсь час нам потрібен був на, на спокій. Ми посадили город. Перший раз в житті я садила город, правда. Я була дитя асфальту. До нас дуже добре ставились наші сусіди. Ми стали розмовляти українською. Ми знайшли в себе ту, ту ідентичність, що ми українці, і ми в Україні, і ми розмовляємо українською мовою. І ми почали ходити до церкви, бо ми живемо в селі. Ми стали... І от, от цей момент, що ми на Галичині, і ми тут дуже от потужний такий рух самоідентифікації, е, Україна, е, традиції. І для нас це, знаєте, було нове, бо ми з цим не дуже стикались в нашому регіоні. І я за це полюбила цю Галичину, тому що я кожного дня дізнаюсь щось нове, про якісь традиції, про якісь м, історичні моменти. І я все більше і більше відчуваю свою, свій той генетичний код, який спав дуже багато років.
І вже станом на зараз ми вже у Львові відкрили власну справу в селі. Ми почали переробляти волоський горіх, відкрили з чоловіком компанію «ITARA», виробляємо горіхові пасти, соуси і снеки, потрошечки, маленьку, але свою справу розвиваємо. І ми вже розуміємо, що ми пустили ті корінці, ми вже перехворіли, і ми вже маємо рости далі і ростити наших дітей, і бути людьми, які не втекли або втекли, а повернулись потім через усвідомлення того, що ми в Україні, через усвідомлення того, що якщо ніхто не повернеться, хто ж тоді буде відбудовувати цю країну? А вона наша. І коли я, я полюбляю ті моменти, коли ввечері ми родиною збираємось і йдемо за село, беремо свою собаку і йдемо за село в поля. І коли ми йдемо тою стежкою, коли ми бачимо, як там колишиться та пшениця, ті культури, які насадили наші селяни, піднімаємось на пагорб і дивимось на наше село зверху, на церкву, яка від, виблискує куполами в, зах-, в, зах-, ну, в сонці, яке заходить. І ми сидимо, знаєте, і таке відчуття, яка ж вона красива, наша країна, який же красивий наш дім. Я дуже пишаюсь тим, що я змогла повернутися. І я дуже дякую нашим Зе Се У, що вони дали можливість повернутися і бути тут. Дякую.